Ліплення "Яблунева гілочка". Малята, яка зараз пора року? Так, весна, вірно. Весною все розквітає, і дерева, і кущі, і квіти. Сьогодні ми з вами будемо ліпити, а що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На я починається, на я закінчується. У саду цвіте, на ній плоди є. Що це, малята? Так, це яблуня. Сьогодні ми з вами будемо ліпити яблуневу гілочку. Погляньте, що нам потрібно. Картон, пластилін. Успіхів вам! У вас все вийде. Дякую за увагу!